Бердичівський педагогічний коледж – моє єдине місце роботи, тому все своє трудове життя я живу тут. І я вдячна Богові за те, що моя доля назавжди тісно переплетена з долею коледжу. Йому виповнюється сто років, і на його адресу пролунають сотні побажань. Вплетемо наші щирі побажання у віночок мудрості, любові, людяності і вічної шани та вдячності рідному коледжу.
Коледже, ти мій другий дім. Завжди йду сюди із задоволенням і щаслива, що працюю поруч з колегами-однодумцями. За лічені дні тобі виповнюється славетних сто, а ти й досі диктуєш педагогічну моду, народжуєш креативні ідеї і діджиталізуєш краще молодих. Залишайся й надалі тим закладом, куди завжди з радістю поспішатиме молодь, щоб здійснити свої мрії та пізнати твою мудрість.
Як уявити своє життя без тебе, без наших з тобою задумів і їх втілення, без цієї метушні, яка панує тут, за лаштунками, і зовсім невидима сторонньому оку, бо навіть у своїх сто ти завжди вишукано елегантний, стильний, сучасний, амбітний. Живу тобою і дякую, що маю можливість з тобою розпочати твоє нове століття.
Коледже, у нас з тобою давні та міцні стосунки. Ми добре знаємо один одного. Я, будучи студенткою, увібрала в себе твою атмосферу, надихнувшись якою, з радістю ступила на педагогічну стежину і крокую нею багато років. І сьогодні я хочу сказати тобі про те, що я неймовірно щаслива, бо є частиною тебе.
Ти, коледже, моя особиста історія, мої батьки-викладачі і моє дитинство, моя студентська юність, моє доросле професійне життя, моя донька і брат. Ми з тобою уже піввіку. Я знаю твою мову, я відчуваю твоє серце. Ми разом дихаємо. У нас на двох одна душа. Твоя благородна місія вічна, і хай так буде завжди.
А які почуття і
Вас лунають з коледжем. Які слова та побажання ви готові сказати йому сьогодні?
Ми розпочинаємо ювілейний челендж вітань рідного коледжу.
Передаємо естафету нашим студентам і випускникам.
Нашим колегам, друзям і партнерам.
З ювілеєм, рідний коледже!